Марина Венцурик зараз працює на, на вулиці, де прилетіла російська ракета, на вулиці міста Львова. Марино, вітаю ще раз сьогодні. Чи добре нас чуєш?
А, так, мої вітання, чую добре.
Ти, наскільки я можу зрозуміти, ти зараз знаходишся поблизу торгового центру, який також постраждав від ракетної атаки. Чи великі ушкодження цього торгового центру?
А, наразі ми перебуваємо не поблизу торгового центру, ми перебуваємо біля будинку, що постраждав, і ми провели невеличку інспекцію укриттів. Хочу зазначити передусім інформацію щодо укриттів. В будинку, де сталося займання, немає укриття, тож мешканці будинку повинні були йти в укриття поруч, це у підвальному приміщенні дев'ятиповерхівки або ж у підвальному приміщенні храму Христового Воскресіння. Щоправда, багато мешканців будинку, що палав, не спускалися в укриття. Вони кажуть, що послуговувалися правилом двох стін. Натомість мешканці дев'ятиповерхівки кажуть, що укриття в їхньому будинку було відчинене і фактично усі мешканці будинку туди спустилися під час повітряної тривоги. Було відчинене укриття також і в церкві поблизу. Там, за свідченнями очевидців, під час повітряної тривоги перебували більше ста осіб.
Власне, ми маємо відео, оперативне відео з самого укриття. Ми можемо прослідкувати за цим відео про стан укриття, яке знаходиться неподалік місця влучання. І от ми можемо подивитися його прямо зараз.
У будинку, де сталося займання, немає укриття, воно є неподалік, у церкві. Ось так воно виглядає. Тут можна зробити собі каву або ж чай, тут є столики і тут є чимало стільців, де кожен може розміститися. Воно розміщене в підвальному приміщенні церкви.
Марина, скажи, будь ласка, що зараз відбувається на місці події? Чи продовжують свою роботу надзвичайники і рятувальники?
Наразі всі служби виконують свою роботу, правоохоронці проводять слідчі дії, мешканці будинку всі чекають, волонтери дуже допомагають їм, саме надають психологічну допомогу, а також годують, дають воду. Мешканці будинку чекають своєї черги, поки обстежать їхній будинок.
Як я вже сьогодні згадував, ракета також вцілила, або уламки ракети вцілили в торговий центр, який знаходиться неподалік. В якому він стані і чи були постраждалі? Можливо, це були сторожі або охоронці, які постраждали також від атаки?
Наразі, наскільки мені відомо, постраждалих під час ракетної атаки, атаки саме щодо торгового центру немає.
А сам торговий центр чи сильно постраждав?
Руйнування ми ще не, не доїхали до торгового центру, як тільки будемо, одразу вам оперативно повідомимо.
Зрозуміло, дякую. Марина Венцурик, журналістка телеканалу «Перший західний», розповідала нам про те, що саме зараз відбувається в місті Львові на місці ураження ракет, російських ракет, е, житлових будинків.